Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні ми хочемо ознайомити вас з нашими бетонозмішувачами. Представлені вони в нас в чотирьох розмірах: сто двадцять п'ять літрів, сто сорок, сто шістдесят та сто вісімдесят літрів. Постачається, на жаль, цей інструмент в розібраному стані. Тому для того, щоб вам легко було зібрати, не треба, як завжди, викидати інструкцію. Кріплення кожного вузла знаходиться в окремому мішечку. На цьому мішечку стоїть літера. В інструкції все дуже ретельно розписано, куди які кріплення йдуть. Тому не заморачуйтеся, робіть по інструкції, це буде набагато простіше. Модель сто двадцять п'ять та модель сто сорок оснащені лопастями, ну, які, на мій погляд, краще вимісять розчин для вкладання цегли. На моделі сто шістдесят та сто вісімдесят встановлені лопасті, котрі краще вимісять будь-який бетон. Регулювання нахилу ємності на сто двадцять п'ятій та на сто сороковій моделях регулюється кермом із фіксацією на пластині тудош. Все происходить в ручному режимі. Для того, щоб виставити той кут нахилу ємності, який вам потрібен, на великих моделях сто шістдесят та сто вісімдесят вже треба натиснути педальку ногою. І після цього повертаємо кермо і фіксуємо. Потужність двигуна, звісно, росте разом із об'ємом бочки. На самій маленькій сто двадцять п'ятій чотириста п'ятдесят ват, далі п'ятсот п'ятдесят ват, шістсот п'ятдесят ват і на самий великий сто вісімдесятий вісімсот ват. Ось так виглядає двигун, який має пусковий конденсатор і ремінна передача, понижаюча ремінна передача. Хочу звернути вашу увагу на колесо. Це пластикове колесо з резиновим покриттям, але воно просто надівається на вісь і защолкується. Тут нема підшипника. На цьому інструменті, в даному узлу, підшипник просто непрактичний. Він дуже швидко засорюється і виходить з ладу. Дріт на цьому інструменті не дарма робиться такий короткий. Це саме для того, щоб місце з'єднання не було на підлозі, де мокро та брудно. Вмикається та вимикається інструмент дуже просто, дві кнопки, котрі, до речі, знаходяться під силиконовим захистом. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Вибирайте за потребами. Якщо було цікаво, чекаємо лайків. Заходьте на наш канал, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. На все добре, до нових зустрічей!